Бійці сорок сьомої окремої механізованої бригади з надлюдськими зусиллями нищать російських окупантів та не дають їм можливості просуватися. Нині бригада продовжує утримувати Авдіївський напрямок, що на Донеччині. Медики на стабілізаційному пункті поблизу лінії фронту рятують поранених побратимів. Для них потік пацієнтів є серйозним випробуванням.
Робота є щодня. Буває по-різному. В різному стані привозять поранених, навіть, скажімо так, в термінальних станах, в критичних станах часто привозять. Доводиться реанімувати, запускати серцеву діяльність, легеневу діяльність, зупиняти кровотечу, стабілізувати там вогнепальні переломані кінцівки і таке інше.
Захисника із серйозним пораненням обох ніг доставляють у стабпункт. Лікарі проводять серцево-легеневу реанімацію, щоб перезапустити серце. Інші займаються його пораненнями. Хірург з позивним «Вітер» каже, відчувається брак підготовлених фахівців. Достатня кількість вузьких спеціалістів допомогла би впоратися з навантаженням.
Саме кваліфікованих спеціалістів не вистачає, ну, хірургів, травматологів. Але на нашому рівні ми, ми справляємось. Коли відбуваються якісь масові поступлення, звичайно, робота надзвичайно інтенсивна, включені абсолютно всі в роботу.
Величезну роль відіграють і волонтери. Допомагають багато, збирають кошти для закупівлі медичних товарів і доставляють їх. А ще виконують допоміжні роботи на стабілізаційних пунктах.
Дуже багато залежить від волонтерів. Все, що ми маємо тут, це не лише робота, скажімо так, медичного забезпечення бригадного, але і дуже великий об'єм медичних засобів нам доставляють волонтери. Без них, без них було би дуже важко.
Зрештою, пацієнта вдалося стабілізувати. Тепер його несуть до машини швидкої допомоги і повезуть до лікарні подалі від лінії фронту.